Всім привіт! У нас сьогодні двадцять перше травня. Трошки не було часу, щоб знімати відео. Бо то дощ, то бігом збираємо, вибираємо. Е, тому трошки зараз у нас вже сонячна погода з самого ранку. Вже вроді починаються теплі дні, то е, є трохи більше часу. Е, зараз покажу, е, чим я обробляв цю діляночку, поки була така похмура волога погода. Ну і покажу стан полунички. Скажу, що вже вибираємо. Кожний день вибираємо по чуть-чуть, там по п'ять, по вісім кілограмів, як коли. Але треба її вибирати, щоб якби яка вже ягода достигла, щоб вона не забирала на себе силу куща, а набирались інші ягодки. Тому вибираємо, стараємося кожен день і відправляємо, якби відвозимо клієнтам по замовленню. Поки на ринок не возимо, хоча, ну, за ціну я пізніше розкажу трохи, десь туди в кінці може, які в нас ціни, тому дивіться далі. Так, підходимо. Що я можу сказати на рахунок е, ранньої полуниці? Е, то, що перший цвіт повибивало і, е, коротше, ягодка взагалі не крупна. На, на ранній не крупна ягода. Е, Альба мілковата, не знаю, Клері трошки пізніше стартувала, але подивимося, вроді там більше е, крупної ягоди. Але рятує те, що у нас є от такий сорт. Ось. Зараз зайду і покажу. Такий сортик називається, називається Азія. Ось бачите, ну, самі бачите. Такі ягодки. Дуже чудові. Прекрасно. Не даремно я зробив ставку на цей сорт. У мене його саме більше. Давно він мені сподобався. Ще як тільки я починав займатися, я зразу зрозумів, що з нього буде, то бачите, ще багато білої, дуже багато. Тому в основному у нас іде Азія. Пару днів назад обробив я її е, біологічним препаратом, фунгіцидом. Називається Фітодоктор від гнилі. Тому що у нас дощі майже кожен день були. Зараз трошки буде тепліше, але все одно передаю далі знов дощі. Хімію не працюю, працюю біологічними препаратами. Бо у нас і діти їдять з грядки, і ми, і так людям, люди нам довіряють, і ми стараємося для них, щоб все було добре, не було ніякої, нікого ніяких проблем. Ось такі ягодки. У нас знов повітряна тривога, але нічого, ми працюємо. Ну, ось так, зараз далі ще подивимося. Ось, бачите? Ось такі ягодки. Дуже крута ягода. Е, і ще обробляв е, таким препаратом, як називається Актофіт. Е, ну, я обробляв там небагато, там декілька вуличок. Е, це пізня, ну не то що пізня, вона трошки е, достигає пізніше, і якби там очікування після актофіту потрібно два-три дні. Тому дивіться, щоб знали. Дозування я е, на десять літрів я давав сорок мілілітрів актофіту, а фітодоктора я давав, це порошок, то давав двадцять грам на десять літрів. Також, ну, в принципі, більше нічого не давав. Е, після фітодоктору можна зразу збирати ягоду, він взагалі немає в нього періоду, періоду там, щоб чекати, коли збирати ягоду. А от е, актофіт потрібно два-три дні почекати. І то, не знаю, обробляв я її, потім набігла хмарка, пішов дощ, не знаю, що з цього вийде. Тому так. Зараз піду покажу трохи Альбу, бо Амі там цвіте. І Клері теж цвіте, трошки пізніше вона. І накрив пізніше, тому так. О, до речі, була в мене сіра гниль, поки я її не бачив, одну, бачите, яка ягодка. Одну е, я знайшов на Азії, така прям вся була сіра. Е, зараз покажу, може я її викинув з грядки далеко, може і не знайду. То коло цієї ягоди, яка була повністю гнила сіра, то була і зелена ягодка, то вже від тої е, сірої пішло на зелену пляма, прям така. Тому, якщо побачите в себе, цю гниль, то зразу викидайте її подалі, бо буде далі гнити всі інші, які будуть поруч е, лежати. Ну, Альба слабенько цього року повимерзала, я ж кажу, бо тако, якщо дивитися, зараз може знайду, е, в міжрядці, о, ось, дивіться, в міжрядці ягода крупна. Ось, крупна ягода. Тобто мороз її, в принципі, не достав особо. А оце, що було вище трохи, то він її, звісно, побив, і калібр її набагато зменшився. Тому так. Ось клері. Клері. Ну, ягодок багато. Вона трошки пізніше стартувала цього року у мене. Тут трохи їй було прохолодніше. І вона трохи пізніше. Ну, ягодок теж багато, вона мені подобається. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Ось така ягодка. Ну, трохи є. Працюють бджілки. Да, трохи тут ягоди є. Питання в калібрі, який буде. Бо я вже нічим не підживляю. Поки. Ну і, в принципі, не буду. Ось дивіться, яка ягода хороша. І вона в міжрядці. Бачите, виросла. Ну такі, такі у нас справи. Працюємо, трохи вже тепличку роблю, зараз покажу. Роблю стропила, якщо я правильно розумію, воно називається, бо з деревом діла особо немає. І не мав до цього. Ось зараз роблю такі, такі накриття. Це в мене вон шаблон. Це зробив я собі. Такі упори поробив. Отак ставлю туди заготовки. Я вже їх порізав. І ось поперечки. Ось так е- зарізав. Такі робив е- зазубні, щоб вони отак отут е- ставали і якби вони не будуть уходити, будуть стопоритися. Ну, отаке працюємо. Да. Я надію, що я з деревом більше діла не буду мати. Маю на увазі е, ці теплиці. Бо я взагалі-то по професії зварювальник, то мені ближче метал до душі. Надіюсь, що <laughs> наступні теплиці, якщо і будуть, то вони тільки будуть з металу.
Е, Добре, буду я, мабуть, зараз робити далі. Це дороблю. І вже пізніше будемо накривати її, чи як не накривати, а ставити вже зверху ці е, накриття. Тому роботи багато, я пішов працювати. А вам всім гарного врожаю. А, до речі, забув сказати за ціну. Е, ціна на вчорашній ранок, не знаю як сьогодні, на ринку була е, двісті гривень маленька ягодка, е, а інша, е, ну вже більша, велика, то люди просили за неї двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті двадцять, ну отак. Тому цього року ми в ціну таку влізли е, дуже хорошу, але це через те, що у нас погодні умови. А, і до речі, також вчора е, говорили, що в Уманському районі і в Вінницькій області, не знаю як в інших областях, це тут по сусідству, то е, випав град і побив людям також городину, тому, тому такі ціни. Для нас це приємно, що така ціна, але е, шкода людей, які, які втратили е, свій врожай. Тому, тому отак. Маємо, що маємо. Тому все. Всім до побачення, а я працювати.